Театр місце для насолоди, пустіть фантазію на бал. Ласкаво прошу вас зазирнути на естетичний карнавал.
Шум, крик, розмови, їжа.
Ні.
Оплески, овації, браво, біс.
Так.
Театр – це місце, де люди збираються, щоб насолодитися виставою. Повага до інших глядачів і акторів є ключовим аспектом поведінки у театрі. Гучна розмова може відволікти інших глядачів від дії на сцені і перешкодити їм повністю зануритися у спектакль. Актори працюють над створенням атмосфери і передачею емоцій через свою гру. Театр – це місце культури і мистецтва, де дотримуються певні традиції і правила поведінки. Дотримання тиші є частиною цих традицій і показує повагу до мистецтва та інших відвідувачів.
Алло, да, я в театрі.
Якщо розмова термінова, ви краще вийдіть у фоє. Назад тихенько, немов ті мишки, сідайте на місце своє.
Шум, крик, розмови, їжа.
Ні.
Оплески, овації, браво, біс.
Так.
Одним із головних правил поведінки у театрі є заборона споживання їжі під час вистави. Чому? Тому що це може відволікати інших глядачів. Звук споживання їжі, особливо хрустких продуктів, може бути досить голосним. Це може перешкодити їм повністю насолодитися виставою і зануритися у сюжет. Сміття від їжі може забруднити зал і створити незручності для інших глядачів. А ще звуки шелесту обгорток можуть відволікати акторів, що вплине на якість виконання ролі.
Перед походом до театру заздалегідь перекусіть, аби не було у вас спокуси їсти чи гучно пити сік.
О, мало не забула, дуже важлива інформація для глядачів, які приходять з маленькими дітьми. Будь ласка, слідкуйте за їхнім пересуванням залою, адже бігати та ходити під час дійства – це поганий тон. Враховуючи, що маленькі діти до того ж зовсім не тихі, вони відволікають і усіх глядачів, і акторів.
Ви налаштуйте дітей надію і насолоджуйтесь разом.